Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Воскрес із гробу, всесильний Спасе, і ад, увидівши чудо, жахнувся, і мертві восстали, а творіння, бачачи, радується разом з тобою.
Ой, з неба, Боже, прийди, подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя.
Всяко нині, нині житейську, нині житейську, від ложі печаль,
І спаси душі наші, яко вічно благословен Бог наш. Слава Боже, слава Тобі, благословен Бог наш, воскресення
від ложі
і несіть руки ваші до святині, благословите Господа.
печаль. Спокою жертву хвали.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде зо всіми вами. До неба піднесімо серця.
Піднеси до Господа.
Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх божественною Твоєю силою і не залиш нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар з висоти сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклоніння воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
І ось, коли ми приходимо до сповіді, якщо ми затаюємо гріхи, то думаємо, що милосердний Господь цього не бачить. А Він бачить, чи ми щиро принесли покаяння, чи не щиро принесли покаяння. Дорогі мої, ми можемо сказати, що ось милосердний Господь вознісся на небо, і Він не з нами. Він каже: я все з вами. Хто мене призиває в молитвах, то я прийду до нього і вечерю з ним сотворю. Я буду вечеряти з ним, а він зі мною. Пам'ятаймо, дорогі мої, хто призове мене у скорботах і в нещастях, я почую його. Нехай милосердний Господь буде все з нами, а ми стараємося бути з милосердним Богом завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую.